Далі притримуються тої думки, що має бути зміна політичної системи. Але всі про це говорять, але реальний алгоритм ніхто не розуміє, як це зробити. А я просто наведу кілька речей, з чого треба починати. Перше, це молодь має активно включитися в те, щоб зараз слідкувати за тим, з якими повноваженнями президент обирається і з якими він далі буде. Щоб не було такого, як в 2010 році, коли Янукович переписав під себе Конституцію. Як робити це? Через масовий моніторинг, через громадський тиск. От тоді ми розуміємо, що ми обираємо президента за парламентську конституцію, <clears throat> парламентсько-президентською формою управління, і відповідно в нього є ці повноваження. Тому що якщо ми обираємо за парламентсько-президентською, приходить черговий президент, хто би це не був, переписує під себе знову конституцію, що виходить? Виходить, що ми маємо чергового диктатора або <clears throat> там чергову якусь незрозумілість. Тому це називається громадський контроль і повністю вникання в політичні процеси, які відбуваються. Молодь має цим цікавитися, щоб потім просто ніхто не жалівся. Друге питання – це децентралізація. Тобто ми маємо наголошувати на те, що має бути децентралізація, і писати звернення, і чинити громадський тиск, щоб новообраний президент, він сприяв децентралізації, був прийнятий закон про децентралізацію. І друге – це призначення позачергових парламентських виборів. Тому що ми розуміємо, що та Верховна Рада, яка зараз є, вона є недієздатна до кінця, тому що там є комуністи, Партія регіонів, які себе повністю дискредитували, і, відповідно, вона не зможе працювати якісно, і цю Верховну Раду треба переобрати. Третє. Третє – це те, що якщо проаналізувати всіх президентів, які у нас були, то ми можемо подивитися, що ні один президент діючий не був переобраний, не вийшов в другий тур. Так? Тобто всі, по суті, всі президенти втратили були довіру. І чому це так було? Тому що президента занадто багато повноважень. От, який би ти не був добрий, не був би хороший, але коли під тобою судова система, МВС, і ти приймаєш рішення в всіх ключових питаннях, плюс там ще парламент і великий апарат, який не справляється зі всіма обов'язками, то sorry, але реально ти не зможеш бути добрим. Тому якщо ви подивитеся на всіх наших президентів, то всіх ніхто не проходив другий тур. Відповідно, це свідчить те, що якнайшвидше треба робити децентралізацію. Максимум повноваження на малі регіони і, відповідно, тоді вже регіони будуть самі собою <coughs> керувати там і працювати.